Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Міняю декор на ганку на зимовий, зимово-різдвяно-новорічний. Буду робити ялинки з піноплексу. З піноплексу я робила вже дуже багато різних робіт. На мою думку, піноплекс трохи недооцінений матеріал у рукодільниць. Він мені подобається, з ним можна робити дуже багато всього цікавого. Панно отакі от в мене тут, які я робила. Можна декупажити піноплекс. Оце ключниця, годинник. Ну, його можна різати на різноманітні шматочки, вирізати, робити спил дерева. Ось такі будиночки. От тут я робила із нього і санчата отакі цікаві. Все це тут він гарно шліфується, цей фарбується, на ньому добре декупажити. Тобто для рукодільниць матеріал дуже цікавий і, так би мовити, дуже недорогий. Ось я купувала листок метр 20 на 60, може, якщо я не помиляюся, по-моєму, за 140 гривень. От, ось такі саночки, олені і так далі. Ну і я буду робити ялиночки цього разу. Для ялиночок я підготую ось такі баночки, в які я буду їх ставити. Як зробити такі баночки, у мене є відео, там, де осінній декор. Посилання я дам під відео. Розрізаю я шматочки пінопласту і закладаю сюди всередину. Беру ось такі гілочки, загострюю їх, це буде низ в моїх ялиночках. От. Далі ось ці баночки я прикрашаю. Прикрашаю дуже просто. Шматочок мішковини розрізаю на такі стрічки. І є у мене ось таке коричневе мереживко. Ось так я прив'язую просто на ці <clears throat> баночки цю мішковинку, прив'язую цим мереживом, зав'язую на бантичок. Згодом можна буде цей декор тут замінити. І є у мене ось такі штучні гілочки ялинок, і такі сріблясті і зелені. І я відрізаю шматочок від цієї гілочки. От. І Його підрізаю гарненько і ось тут вставляю під цей бантичок. І ось такий декор. Декор готовий. Так я роблю на всіх трьох баночках такий декор. Де зелену гілочку, а тут в мене буде така срібляста гілочка. І ось так будуть виглядати ці мої три баночки-підставки під мої ялинки. Далі беру я свій шматочок піноплексу. Цей раз у мене не гладенький піноплекс, а бачите, в такі, якби імітація дощечок на ньому. І він також не гладенькі ці дощечки, а в таких, як виямочках невеличких. Виміряю я розмір ялинки, яку я хочу зробити. Тут я собі буду робити три таких ялиночки вирізати і різних розмірів. Три розміри буду: більшу, середню і меншу. Ось так я тут це виміряю лінієчкою. Під лінійку це все вимальовую і канцелярським ножиком це гарно прорізаю. Цей піноплекс у мене товщиною 3 см. Я купила два листа: 3-сантиметровий і 2-сантиметровий. Тут для цих ялинок я вирішила використати 3 см, щоб гарантовано в мене ніжка, ця паличка добре там трималася. Вирізаю. Піноплекс дуже гарно ріжеться, дуже гарно шліфується. От, і, як ще казала, з ним багато можна робити цікавих речей. Ось така в мене виходить тут ялиночка. Тут він, бачите, цей піноплекс, якби така, є тут як виямочка. І я зрізаю цю частинку і підрізаю трошечки тут кутики. Можна було це і не зрізати на тих ялиночках. В подальших роботах я не буду зрізати цей низ. Він мене і так влаштує. Далі беру наждачний папір і вишкурюю. Тут, в принципі, можна було і не вишкурювати, і можна, так би мовити, не вишкурювати до гладкого, тому що це все-таки буде така вінтажна ялиночка. Якщо такі роботи, як панно, саночки, там вже треба вишкурювати дуже добре це все. Намішую фарбу. Тут у мене була вже намішана сіра фарба.
яку я сама робила, я тоді додала туди оливкової і фарбую свій піноплекс. Він дуже гарно фарбується. Фарба ця в мене вже з лаком, тобто я робила білу фарбу, додавала туди чорну, робила такий сірий колір, додавала чорний барвник і додавала лак акриловий. Тобто мої ялинки вже не будуть потребувати подальшого лакування. Так я зробила свої три ялиночки і всі три різного кольору. Вставляю я ось цю гілочку в ялинку і тепер буду вставляти її ось в ці ємності, в ці баночки. Ось так це роблю. Витягла пінопласт цей, поставила цю ялинку і знову заклала пінопластом. Далі я розвожу гіпс таку середньої густоти. І щоб це все в мене трималося, я цей пінопласт заливаю гіпсом. Заливати буду не до верху цієї баночки, а так, щоб взявся низ цього верхніх частинок пінопласту, щоб цей низ там гарно тримався в цьому гіпсі. І таким чином я закріплюю три своїх ялиночки і чекаю, поки гіпс застигне. Так, застиг мій гіпс, тримаються ялиночки дуже добре. І тут цей пінопласт, який виглядає, я прикриваю мішковинкою. Просто без клею, без нічого. Просто ось так прикриваю мішковиночкою туди. От, і далі так я роблю з усіма трьома своїми ялиночками, щоб не було видно цього пінопласту. Він буде дуже добре прикритий шматочками мішковинки. Далі я планую на свої ялиночки нанести сніжок, тобто беру залишки своєї снігової пасти. Це манка, біла фарба і клей ПВА, і де-не-де я наношу на свої ялиночки. От. Тут я фарбувала лише один шар, бо мені сподобалося, як дірочки ось ці виглядають, вони просвічують біленьким з-під цієї фарби. Тобто така вийшла вінтажна, симпатична, стилізована ялиночка. Понизу цю накладаю снігову пасту. І далі на ось цю гілочку ялинкову і на бортик цієї баночки.
Ось така виходить в мене засніжена робота. І таким чином я декорую три цих ялиночки. І даю цьому всьому дуже добре висохнути. Далі принесла я свою дошку пральну, зняла з неї декор, який там на ній був, і я планую зробити ось таку з шишок стилізовану на ній ялинку. Виклала я це все, сфотографувала, як воно виглядає. Сподобалася мені ця ідея. І тепер беру я свій оцей великий пістолет. Мені треба, щоб добре це все трималося. Він дуже добре розжарюється. І за допомогою кори, шишечок роблю таку стилізовану ялинку. Приклею це все на гарячий клей. Шишечки ось тут, листочки і суцвіття, чи як це від, як це воно називається, там, де горішок всередині від лісового цього горішка. І прикрашаю я цю кору зверху, так якби це ніжка цієї ялиночки. І ось так швиденько приклеюю ці шишки. На верхушку цієї дошки я використала, у мене є такі, колись це були такі невеличкі штучні ялиночки, зовсім такі, геть вони вже старенькі, але я їх періодично ще на вулиці використовую для вуличного декору. Вони ще для вулиці досить пристойно виглядають. Я їх розгорнула так, зробила такими пласкими і теж на гарячий ось цей клей на верхушечку добре з усіх боків приклею ці гілочки. Отак, одну на одну. Далі в мене є такі кульки, обгорнуті шпагатом. Колись я робила для якогось декору, вже не пам'ятаю. Зв'язую я їх між собою і приклеюю наверх цих гілочок. Понизу ще ось таку ялинкову гілочку. Так, і наверх я ще знайшла таку зірочку в себе. І ось така різдвяна зірка, прапорець, він там у мене завжди. Далі, коли це все добре вже взялося, я ще хочу вибілити це все за допомогою білої фарби, так би мовити, зробити цю роботу такою засніженою. Білою фарбою не дуже я відбиваю цю фарбу, Тут одну шишечку я не доклеїла, доклею в процесі. А так, досить таким гарним шаром я цю фарбу наношу на свої шишки, на ці гілочки. Ось тут я цим гарячим пістолетом зробила такі візеруночки, виділяю їх. Так, і даю цьому всьому, звісно ж, добре висохнути. І ось так цікаво виглядає мій декор. Тепер я це все виношу на ганок, на свою будку, на якій я періодично змінюю декор в залежності від пори року. І ось так виглядають мої ялиночки. Ще я поставила тут таку солом'яну штучку, в яку я засипала туди шишечки. Це така як корзиночка, якась кошечок. Засипала туди шишечки, поставила ще туди пару іграшок. І ось так виглядають мої ялиночки. Дощечка з цією стилізованою ялинкою з шишок. Ось такий незвичний, цікавий декор тепер у мене живе на ганку. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Сподіваюсь, вам сподобалася ідея з піноплексом. Піноплекс можна легко придбати в будівельних матеріалах, в магазинах, на ринках. Він там завжди є. І я думаю, ви можете цією ідеєю скористатися. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Можливо, вас цікавлять якісь питання по моїх роботах. Будь ласка, запитуйте. З задоволенням буду відповідати на ваші запитання. І вітаю вас з наступаючими святами. Не забуваємо, донатимо на наше славне ЗСУ. Разом до перемоги. Слава Україні!